Сьогодні поговоримо про те, як швидко і безпечно почистити ванну, зберігаючи її гарний вигляд. Крок перший – підготовка. Приберіть усі предмети, відкрийте вікно для вентиляції та вдягніть рукавички. Крок другий – вибір засобу. Акрилова ванна – лише мильний розчин або розведений оцет. Ніяких абразивів. Чавунна чи емальована ванна, сода, оцет або м'які гелі. Сталеві ванни можна використовувати звичайні засоби для чищення, але без агресивної хімії. Крок третій – саме чищення. Нанесіть засіб і зачекайте п'ять-десять хвилин. Протріть поверхню м'якою губкою або щіткою. Ретельно змийте водою. Що робити з жовтизною та вапняним нальотом? Нанесіть оцет або лимонний сік на проблемні місця, зачекайте десять хвилин і змийте. А якщо є пліснява? Обробіть уражені місця оцтом або перекисом водню один до одного з водою. Зачекайте п'ятнадцять хвилин, потім витріть насухо. Фінальний штрих. Протріть ванну сухою ганчіркою, а для блиску натріть її кількома краплями гліцерину або дитячого масла. Чистота – це швидко та легко, якщо знати правильний підхід.